Вітаємо в ефірі К Т М Новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Автопарк міських лікарень поповнився новими машинами. Волонтерська спільнота «Ельф» тестує нові щупи для саперів. Як без електрики врятувати продукти. Автопарк Олександрійського центру медико-санітарної допомоги поповнився двома новими автомобілями. Одне залишиться в поліклінічному відділенні, друге передали до дитячої поліклініки. Як саме вони будуть використовуватися та завдяки кому придбані автомобілі, розкажемо у наступному сюжеті.
Олександрійський центр первинної медико-санітарної допомоги отримав два автомобілі. чотирнадцятого червня одне із них передали на користування фахівцям семиповерхової поліклініки, другим будуть користуватися педіатри дитячої поліклініки.
Отримали машини ми завдяки Міністерству охорони здоров'я і фонду ЮНІСЕФ. Хотілося б подякувати керівництву міста, подякувати начальнику управління охорони здоров'я за те, що вони нас підтримали, дали нам змогу обрати участь у даному проєкті. І завдяки цим проєктам ми отримали сьогодні до нашого автопарку два таких чудових автомобілі. Один у нас електромобіль ем джі чотири, це той електромобіль, який буде забезпечувати первинну медичну допомогу, буде Буде у нас обслуговувати хронічно хворих, а також ми підписали пакет паліативу. І завдяки цьому транспорту ми доїдемо до всіх паліативних хворих, які будемо забезпечувати жителів нашої громади. Машина Suzuki Vitara отримана для амбулаторії номер сім. Це наша амбулаторія, яка обслуговує наших самих найменших жителів громади. І буде направлена сьогодні, передана Бачинській Лілії Івановні, завідувачу амбулаторії номер сім, і її команді, які працювали над проектом патронажу. І сьогодні вони будуть матимуть змогу обслуговувати самих маленьких жителів нашого міста.
Автопарк поліклініки давно не оновлювався, зізнається Анна Ролінська.
На жаль, дуже давно оновлювався автопарк. На жаль, ми маємо не зовсім новий автопарк, але сьогодні ми отримали дві чудові, два чудових автомобілі. Це електромобіль, який сьогодні економічно вигідний, і автомобіль-гібрид, який працює як на електрики, так і на пальному.
Більше року три педіатри та п'ять медсестер працюють в проєкті «Турбота з народження вдома». Охоплюють всю Олександрійську громаду, тож автомобіль додасть команді мобільності.
На сьогоднішній день у нас охоплені патронажними візитами діти міста Олександрії, всі візити, в незалежності від того, де проживає. І в нас одна медична сестра і лікар працює в віддаленій амбулаторії, четверта – це селище Перемога.
Ну, поки що ми не охоплювали візитами районних дітей, тому що, хоча наш центр спостерігає за дітьми Олександрійського району, ну, тому що труднощі були і з автомобілями, і з кількістю медичних сестер. У нас на сьогоднішній день вже більше триста п'ятдесят дітей знаходяться під опікою патронажних медичних сестер.
Фахівчині обізнані, пройшли спеціальні навчання, а при потребі зможуть і самі сісти за кермо.
Надіюсь, що все-таки буде водій, який буде возити, але можливість самим сідати за кермо теоретично існує. Ми можемо і вміємо.
Електромобілі, окрім Олександрійської громади, отримали також первинки Кропивницької, Голованівської та Гайвороновської громад.
Волонтерська спільнота «Ельф» продовжує допомагати саперським підрозділам по всій лінії фронту. Зараз волонтери тестують новий вид щупів з алюмінію. Пробна партія вже працює на півдні країни. Також ельфійки шиють ковдру для техніки військових. Її особливість у наповнювачі, який не пробивають ворожі тепловізори. Більше про роботу спільноти далі у новинах. Волонтерська спільнота «Ельф» продовжує працювати на перемогу. І хоча потреби від військових суттєво не змінюються, зростає кількість запитів.
Сьогодні до нас прийшов військовий з спецпризначенців, і це вже, знаєте, коли такий рід військ звертається, це вже є, ну, визнанням того, що наша робота є досить затребуваною. А так, в принципі, наше, ми так і працюємо, це саперські набори, це мапники, велика кількість дощовиків. Ми працюємо, шиємо і для Нацгвардії, і для Збройних сил. Тому ми не розділяємо, чи олександрійські, чи не олександрійські. Є потреба, ми її закриваємо. І ми дякуємо всім, хто донатить, хто підтримує наші проекти.
Допомагають з матеріалами для саперських потреб і друзі з інших міст. Це заощаджує кошти на придбання технічних засобів для військових.
Мітка, да, і от матеріал, банерний матеріал ми раніше купували в секондах червону тканину, а даний матеріал він нам висилають, це є із виробництва автомобільних тентів, і от відходи нам присилають, і нам вигідно, тому що заощаджується і під вологою, під дощем цей матеріал веде себе досить дуже добре.
Зараз волонтери тестують новий вид щупа. Раніше його робили з пластику, зараз пробують алюміній. Тестова партія вже працює на півдні.
Такі три частини. Ми доробили кінцівку, ось оцю, і таким чином, це для жал, і таким чином у нас вийшов такий щуп, який буде відправлятися на тестування. Тому що чому ми е, так е, Переймаємося, тому що прийшов запит від Херсонського напрямку, що там досить в спекотних умовах щупи з пластика, вони трішки деформуються і таким чином, ну, намагаємося якось реагувати на ці запити.
Іноді військові самі пропонують волонтерам ідеї, які допоможуть їм на фронті.
Ми раніше просто відшивали маскувальні полотна для техніки, але проблема в тому, що коли техніка гаряча і її потрібно прикрити, да, такого немає. І от ми співпрацювали і з військовими, і з іншими волонтерами, і знайшли, ну, такий варіант, коли спанбонд і всередину термоковдра, звичайно термоковдра, і м, такі ковдри підтвердили свою ефективність. Вони поки що знову ж таки ще на стадії тестування, але військові їх вже неодноразово ми чуємо схвальні відгуки, тому працюємо зараз і в цьому напрямку.
Окрім основного напрямку роботи, багато запитів до ельфів надходить не по їх діяльності. Один з таких – зарядна станція для підрозділу, що стоїть у Харківському напрямку. Закрити цей і не лише запит дуже допомагають діти.
Велику долю в цьому, буквально ось ці два, навіть три запити закрили, власне, діти там, де я працюю, Центральноукраїнського наукового ліцею, це гімназія «Сузір'я», яка долучилася до збору на зарядну станцію. А забігаючи наперед, то випускники купили один планшет і купили РЕБ, який портативний, який буде, планшет уже відісланий, а РЕБ буде на днях відісланий на Херсонський напрямок.
З початком короткострокових планових та екстрених відключень електроенергії важливо правильно зберегти продукти, які лежать в морозильній камері та холодильнику. Не всі продукти вимагають зберігання при низьких температурах, деякі краще зберігати при кімнатній. Про тонкощі зберігання деяких продуктів харчування без холодильника у наступному сюжеті. Через постійні графіки відключення електроенергії термін зберігання продуктів харчування у холодильниках зменшується і може призвести до виникнення харчових отруєнь. Фахівці Держпродспоживслужби нагадують, що овочі та фрукти можна зберігати при кімнатній температурі, а молочні продукти – у холодній воді.
Овочі, які можуть зберігатися і не в холодильнику, це можуть бути банани, там яблука, які можна зложити в пакунок і десь в темне прохолодне місце. Так що банани, навіть як рекомендують, їх краще зберігати не в холодильнику, бо в разі відключення електроенергії продукт швидше зіпсується.
Потім, щоб продлити термін зберігання молочних продуктів, це молока, його необхідно прокип'ятити і додати там одну другу чайну ложку соди, прокип'ятити, це на три літра молока, залити в скляну банку і в темне прохолодне місце. Або при можливості можна поставити десь, набрати воду, поставити туди банку. Якщо це продукти з масла, то теж їх краще зберігати в скляний посуд і, можливо, теж його занурити в відро з холодною водою, воду міняти раз в ти-, ну, раз в день.
Аби продовжити термін зберігання продуктів, бажано купити холодогени, пакети з гелем або заморозити у бутилках воду. Щоб зберігти ковбасу чи м'ясо, знадобиться сіль.
Щоб продлити термін їх зберігання, необхідно намочити тканину в сольовому розчині, обмотати і так продлити, ну, положити десь в темне прохолодне місце, по можливості от в такому плані. М'ясна продукція. Саме більше, що швидше псується, це м'ясна продукція і рибна продукція. М'ясну продукцію по можливості, якщо можливо, переробити на тушонки, зберігати її, так буде набагато кращий термін її зберігання продлиться. Якщо ж ні, то м'ясо можна зробити сольовий розчин на п'ятсот мілілітрів холодної води, десять столових ложок солі. І тоді замочити це м'ясо, і тоді перед тим, як його використовувати, його витягнути, промити під водою і можна ним користуватися. Рибу, ну риба, як ми знаємо, що вона швидше псується з голови, значить її помить, очистить, убрати голову, убрати нутрощі, або пересипати солью і положити в стеклянний контейнер. Ну, або, як кажуть, там теж промочити сольовим роствором тканину, обмотати, ну і убрати десь.
Продукти з морозильних камер, які розморозились, повторно заморожувати не можна. Якщо відключення світла триває понад чотири години, згрупуйте продукти разом у морозильці. Якщо вона заповнена повністю, холод триматиметься приблизно сорок вісім годин. Яйця у холодильнику зберігати не обов'язково.
Яйця теж ми можемо зберігати зараз в умовах на більш тривалий термін, якщо у нас немає холодильника, немає де. Яйця промить в сольовому растворі, їх просушить і тоді десь зберігати їх у мішечку з рисом. Так як вони рекомендують, що ми можемо яйця зберегти до тижня без холодильника.
Якщо продукти зберігались без джерела холоду більше ніж чотири години, краще відправити їх у смітник. Не перевіряйте на смак будь-яку їжу, яка має незвичний запах, колір або текстуру. А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.